З вісімнадцятого червня розпочався прийом клопотань на присудження щорічної премії міського голови за вагомі досягнення молоді у різних сферах суспільного життя. Триватиме він до тридцятого червня включно. Премія присуджується жителям громади віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років за досягнення у дві тисячі двадцять четвертому році, що сприяли розвитку молодіжних ініціатив на місцевому рівні. Усього відзначать до десяти кандидатів. Розмір кожної премії становить три тисячі гривень. Клопотання про присудження премії можуть подавати структурні підрозділи виконавчого комітету міської ради, громадські організації, благодійні фонди, творчі спілки, громадські ради, заклади освіти, підприємства та установи громади. Перелік документів та зразок клопотання можна знайти за посиланнями на фейсбук-сторінці міської ради. Кіровоградській обласній військовій адміністрації вісімнадцятого червня відбулася нарада з громадами-учасниками національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Участь у заході взяли представники Олександрійської ер ве а та громад району. На першому етапі проєкту, який стартував у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, чотири громади Кіровоградщини стали партнерами для населених пунктів із Миколаївської, Запорізької та Дніпропетровської областей. Зокрема, Петрівська громада Олександрійського району надала допомогу будівельними матеріалами для об'єктів соціально-культурної сфери Таврійській громаді Запорізької області. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року стартував другий етап, до якого долучилися ще десять громад області. Новими форпостами стали громади з Дніпропетровщини, Одещини, Миколаївщини, Харківщини, Донеччини та Сумщини. Приютівська громада готує молодіжну програму для Красносільської громади Одеської області, флешмоби, онлайн-екскурсії, освітні ініціативи та спільні культурні проєкти. Проєкт «Пліч-опліч» – це ще один приклад згуртованості громад навколо спільної мети, йдеться на сторінці Олександрійської ер де а. У Литві шістнадцятого червня стартувала міжнародна програма мобільності та навчання для українських бібліотекарів. Захід організовано Клайпедською повітовою публічною бібліотекою імені Єви Симонайте спільно з Литовською повітовою бібліотечною асоціацією за підтримки Міністерства культури Литовської Республіки. До програми долучилася й представниця Олександрійської міської це бе ес Ірина Гармаш, завідувачка відділу інформаційних технологій та електронних ресурсів Центральної бібліотеки. Метою програми є вдосконалення професійних навичок українських фахівців через ознайомлення з передовим досвідом литовських бібліотек у таких напрямках, як проектування бібліотечних послуг, медіа та інформаційна грамотність, культурна освіта, інноваційна діяльність у бібліотечній сфері. Окрім цього, стажування сприяє розвитку міжкультурного діалогу та зміцненню партнерських зв'язків між бібліотеками України та Литви.
Комунальне підприємство «Чисте місто» надає послугу з вивезення сміття. Через підприємство можна замовити вивезення твердих побутових відходів, будівельного сміття, гілок. Для цього встановлюють контейнер об'ємом сім кубічних метрів за вказаною замовником адресою. Термін користування контейнером – одна-дві доби. Можливі інші варіанти за домовленістю. Завантаження здійснює замовник. Вартість – тисяча п'ятсот дев'ять гривень. Замовити послугу можна за адресою вулиця Шевченка, вісімдесят шість. Телефон для довідок нуль дев'яносто дев'ять сімсот тридцять вісім дев'яносто чотири п'ятдесят три. Інформація розміщена на сторінці міської ради. У межах підтримки розвитку дитячого та юнацького спорту голова ГО Федерація футболу Олександрійського району Юрій Котов передав селищному голові Андрію Коломійцеву п'ятнадцять футбольних м'ячів. Найближчим часом вони будуть передані гурткам та навчальним закладам громади, де слугуватимуть справі розвитку спорту, командного духу та здорового способу життя, зазначено на сторінці Приютівської громади.